Будете говорити про свої рани душі, то ми зупинимо запис. Тобто, щоб це, ну, не, не, не дивилося півсвіту. От. Зцілення нашого тіла починається з зцілення нашого духа, потім душі. Так? Дух може бути відумерлий. Відумерлий в язичників він відумерлий. Коли людина народжується вдруге, це народження від духа, дух заново народжується. Тобто дух був в сплячому стані, відумерлому стані, дух був під пресінгом, повністю під пресінгом гріхів, гріховної плоті, тобто дух десь там трішечки совість, можливо, проявлялася. Дух ще був чутливий в нашому дитинстві, наш дух, людський дух, я говорю про людський дух. Він був чутливий, тому Господь говорить, що будьте як діти, так? Пізніше цей дух, він повністю відмирає. І коли відбувається народження згори, відбувається народження духа. І коли дух зціляється, коли дух, коли дух зціляється, починає зцілятися душа. Починає зцілятися душа, і коли зціляється душа, зціляється наше тіло. Зауважили такі речі? Так, тому навіть і так, як я викладаю в школі екзорцистів, ми говоримо спочатку про внутрішнє зцілення, тобто ми йдемо глибоко до підсвідомості, до тих гріхів, які скриті від нас, тобто до глибини душі ми йдемо, ми зціляємо, Дух Святий зціляє рани душі, і тоді відбувається зцілення тіла. Тобто рани душі, коли зціляються, виходять демони, а коли виходять демони, з ними виходять духи немочі. І відбувається зцілення тіла. Таким чином. Це може мати, може тривалий процес, це може відбутися за хвилину-дві, коли людина слухає так проповідь, потім за неї моляться, так, на зібранні, не раз таке було. От. Тому, коли Писання говорить, Писання говорить, що ранами його ми зцілені, зараз я вам навіть зачитаю, п'ятдесят третя глава Ісаї.
Так, десь починаємо з четвертого вірша. Він взяв на себе наші страждання і терпів наші болі, але ми гадали, що саме його покарав Бог, побив і змусив страждати. Але його рани були за наші переступи, його було вражено за наші лихі вчинки. Покарання, що зцілювало нас, упало на нього. І, і завдяки його ранам ми зцілилися. Тобто тут говориться про зцілення в загальному, про зцілення духа, душі і тіла, не лише тіло, тобто є рани душі. Що таке рани душі? Це те, що відбулося з тобою, те, що тебе ранило, те, що тобі принесло велику біль, те, що ти не міг забути, ти не міг простити тих людей, які тобі зробили. І на підставі цих ран почалося, ти на підставі цього почав приймати рішення. І ці рішення були неправильні, тому що вони були на, не на Божому слові, а на тому, що зробив сатана з твоїм життям. І ти після того, що переважно сказав, я нікому не буду довіряти, я буду тільки сам за себе, так, ти почав перетворюватися з закритого, ти почав перетворюватися в егоїста, тобто рани душі. Ми так народжені в первородному гріху, але вони роблять з нас монстра, ці рани душі. Тобто, колись, пам'ятаю, такий вислів: насилля породжує насилля, так? Тобто, десь почалися в когось ці рани душі, і він став монстром, і він через свої рани душі завдав болю іншим, і він якби передає, це якби спадкове, так, це родове, і особливо воно прослідковується в сім'ї, як відбувається це родове прокляття. Це щось схоже, як дідівщина в армії, що один призов знущається над другим, потім цей призов виростає, укріпляється, знущається над іншим. І так само в сім'ї. І навіть в сім'ї дехто з, з дітей казав, я ніколи не буду там вживати алкоголь, я ніколи не буду як мій батько, тому що він знущався, він принижував. І що? І може би навіть чоловік не казав ніколи, він би себе не зв'язав. А коли ти говориш, я ніколи так не буду робити, чи так не буду діяти, ти себе зв'язуєш і вступає в діло, в дію це прокляття, і ти стаєш точно таким самим.
Тому, щоб ви знали, що цих слів не можна говорити, що я ніколи, чи мої діти ніколи такі не будуть. Тобто ти стаєш на місце Бога, ти заявляєш, що ти цю ситуацію контролюєш, і ти чиниш гріх, і, до, і, ну, скажімо так, який гріх, а, гріх, гріх, ну, оцей гріх, що ти стаєш і заявляєш, що ти є Бог, що ти, це гріх, скажімо так, гріх Люцифера, це гріх бунта, це гріх Антихриста. От, ти чиниш цей гріх, коли ти заявляєш такі речі, що ти можеш це сконтролювати. Тобто завжди, коли ви говорили, якщо ви говорили такі речі, зараз, якщо ви, я зараз зупиню запис, якщо ви говорили такі речі, ми будемо за вас, ви признаєтеся, покаєтеся, що я ніколи там не вийду заміж за такого-то, такого. Я ніколи не буду там бідним, чи я ніколи не буду там уніжатися. Якщо ви говорили, ми зупинимо, ми будемо за вас молитися, ми будемо говорити з вами і розрушати ці прокляття, і виганяти тих демонів. Тобто ми будемо практикувати такі речі, запитання, відповіді, просто спілкування, тому що служителя мають знати, що відбувається в вашому серці, щоб допомогти більше знати, щоб не було одного боку, щоб тільки помолитися. От, ми маємо спілкуватися, ми маємо е, е, глибше дізнаватися один про одного, тому я буду зупиняти запис, якщо у нас будуть, якщо у вас буде така потреба такої молитви, якщо у вас будуть такі призна... якщо ви будете признаватися про ці речі, що ви за, що ви себе зв'язали цим, ви себе своїми словами зв'язали. Говорили хтось такі речі, що я ніколи не буду? Говорили, Люда, да?
Так, говорили.
Добре, я тоді зупиняю.
Просто дивуєшся, що тут
Зупиняю запис. Давайте з Люди почнемо. Сатани в тому, що лукавий придумав, що кайтеся в загальному. А кайтеся, це так в протестантських церквах. Покайся так, ну, Бог тебе простив і все. І, на жаль, цього недостатньо. На жаль, потрібно за кожне слово, від кожного слова так, оправдаєшся і осудишся. Написано, що ми дамо звіт за кожне гниле слово. І ми пропускаємо, ми начебто хочемо виконати Євангеліє, і ми пропускаємо. Ну як це за кожне слово ти даш відповідь? Не може таке бути. Тобто як? За слово дурень я піду в пекло? Так, тому що воно, ти за цим словом не просто сказав дурень, там ненависть в тобі, якщо ти когось обзиваєш дурним. Там може бути вже дух ненависті і вбивства, так? Бо Господь говорить, якщо ти ненавидиш брата, то ти вже вбивця. От, там може бути заздрість, там за цим словом багато духів криється, які можуть рано чи пізно тебе привести в пекло. Вони просто заберуть твоє спасіння, яке подарував тобі Христос. Тому нам потрібно, ви знаєте, не просто от взяв, а от як ви миєте посуду, як ви миєте посуд? Ну, взяв і отак сполоскав під воду. Один раз, да? Один раз, а я сполоснув свій посуд, а далі я з нього буду їсти все життя от таким, яким є. Перший раз ви омиваєте свій посуд, коли ви приймаєте водне хрещення, коли ви каєтеся, а пізніше цей посуд потрібно кожного разу тримати чистим. От. Не це заблудження, що один раз покаявся і цього достатньо. Постійно потрібно обновляти себе, обновляти покаяння. Постоянно ми маємо бути в цьому стані, в стані миру, радості, праведності. Тобто праведність – це відсутність гріха. Якщо ти в гріху, ти, Бог тебе не може використовувати. Сатана влізе в твоє життя, в твою сім'ю і так далі. Тому це неправильно, що не потрібна сповідь. Це є неправильно. Признавайтесь один в одному в гріхах. До речі, є два місця, так? Признавайтеся один одному в гріхах. Є потім місце, щоб зцілитися, потім Якова, і що хай хто хворіє з вас, то хай покличе старійшин, і гріхи його простяться. Тобто визнання гріхів, сповідь, це є правильно. Просто вона, можливо, релігія з неї зробила і бізнес, і, і вигоду, і ем, е, таку, як би сказати, зробила з нього е, цілу систему, яка більше ранить і вбиває, ніж приводить до Господа. Система. Сповідь повинна бути, звичайно, що ми перед Богом каємося, але всі гріхи ми маємо виносити в світло перед церквою, тому що перед служителями принаймні, тому що, щоб один за одного молитися, щоб бачити, що ти, що брат в біді, щоб підтримати, щоб навіть коли ти згрішив проти ближнього, Господь каже, ти мусиш піти і перед ним зробити сповідь, перед ближнім, лишити свій, свою жертву біля жертівника, бо Бог не прийме твої молитви, ти маєш піти і покаятися. А ми це все затримуємо. І каже, та Бог прощає. Тобто наговорив, наговорив там на брата чи сестру, а потім, ну я покаю, так, я осудив, я каюся. Так тобі треба ще перед ним покаятися. Бачите, наскільки все глибоко, наскільки ми Єван, Євангелія, ми виконуємо поверхнево і так собі, знаєте, лиш би виконати, отак я собі придумав. Ні, потрібно робити точно слово в слово, так як написано. Тому гріхи вам затримуються. Тому і написано, що кому відпустите гріхи, відпустяться, кому затримуються, затримуються. Тобто має бути покаяння, ти приходиш до брата, це не говориться про священників, це говориться просто про церкву. Приходиш і ти каєшся, і цей гріх відпускається братом або сестрою, бо ти покаявся. А якщо ти не прийдеш і не визнаєш гріх, що ти його осудив, то цей гріх на тобі затримується. От, таким чином. А з цього зробили бізнес, зробили релігію, от, що тільки мають священники право відпускати, вже замість Бога вони там відпускають гріхи. Тобто це, ну, це неправильне трактування, це просто релігія взяла і собі для свого збагачення підтрактувала ці, ці місця. От, отак, як я вам розказую, ви можете самі попитати в Духа Святого, він вам відкриє, що дійсно, що це так. І також перед служителями відкриватися, пам'ятаєте, Ананія і Сафіра, так, вони збрехали і Духу Святому, і служителям церкви. Тобто це, коли ти перед служителями церкви брешеш, це ще усугубляє твоє становище, ніж просто. От, ти вже, це вже на рівні як Духу Святому ти дуриш. Ну, це, це, якщо вам це не відкрито, то з часом вам будуть ці речі відкриті Духом Святим. Що е, дуже важливо, я вже не раз розказував, що якщо ви хочете звільнитися, ви маєте переслужити, ну, так як ми от молимося за вас, ви маєте всі гріхи посповідати. Неважливо, чи ви вже в них сповідалися, не сповідалися. Ми шукаємо корінь, і тому ми повинні знати, і ви маєте смиренним серцем це робити. Хто проходив звільнення у нас, це знає, як воно працює. І нічого немає страшного, коли ви лишній раз смиритеся, покоритеся, коли буде послух, це вам буде на благо, а це буде смерть для вашої плоті. Тому якщо ви думаєте, що це нам потрібно, цей послух чи смиріння, ні. Нам не потрібно. Я, е, я точно так само е, покоряюся, як ви покоряєтеся, смиряюся. Перед ким я смиряюся?
Перед своєю дружиною смиряюся, тому що не тільки є заповідь, що коріться чоловікам дружини, а є заповідь ем, коріться один одному. Це заповідь до чоловіків і дружин, що ми маємо один перед одним коритися. Тому що якщо я вважаю, якщо я більший, так, я маю бути слугою. Тобто Ісус був більший, був голова церкви, і Він впокорився і мив ноги учням. І тому я, як чоловік, який голова сім'ї, я маю мити ноги своїй дружині, мити ноги часто і служителям, і, і дітям своїм. Тобто от точно такого роду. І повірте, ви, ви можете уявити, що відбувається в нас на центрі, коли приїжджають там десять людей, які, які одержимі, і тобі часом хочеться просто <laughs> звідти втікти, тому що вони ж приїжджають з кожен своїми якимись гординями. Да? Вони ще чому одержимі? Тому що щось є, правда? Є якась гординя, є якісь гріхи, є якийсь блуд. І вони з цим всім, вони починають а, це все, а особливо Ізавель, да, хоче маніпулювати, і вони це все на нас виливають, оці свої маніпулювання, хитрості, там, заздрості, образи. І уявляєте, як нам це витримати. От. Тобто, якщо б ми не покорялися, не смирялися, ми це би не могли. Ми просто беремо і приймаємо рішення не сприймати це до серця, просто любити і мало-помалу звільняти, звільняти, і тоді на, на нас йде менший тиск. От таким чином. Добре, зараз, ага, так, нам треба зараз... Олешко, ти є? Де Олег, народ? Божий. Ми ще маємо сім хвилин, і ти будеш зараз молитися, бо... Але ти будеш свого телефону, бо зараз Наталя буде звідси урок проводити. Зараз сьогодні у нас урок для екзорцистів. І так як у нас тільки початок школи, я мушу бути присутнім, бо тому що ми якби, ну, це потрібно це все протестувати. І тому Олег буде за вас молитися. Скоро, до речі, Тарас Богуш буде під'єднуватися і молитися за вас. А він же, йому вже давно пора, правда, Тарас? <laughs> Дух, дух незнайки чи що, Тарас?
Можна щось сказати?
Ні-ні-ні, я якось, е, знаєте, ну, слухаюся Господа, якщо Господь поставить, то я не проти.
Добре, добре. Що є Ірина, Іринка, Пилат?
Я хотіла е, просто е, ще так додати до ваших слів, е, бо я е, по вашій рекомендації, е, ну, по нашим е, проповідям кожним днем, що слухаємо, зробила такий висновок, чому я е, застряла, чому я не чую Духа Святого і так далі. Я зрозуміла, що в мене е, душевні рани проблема. І по вашій рекомендації я пішла в цю академію СОЗО.
А, алілуя.
Вчора був перший, е, перший е, сеанс.
Слава Господу.
І було дуже важко, тому що ми не, не, не змогли знайти причину, і ми дійшли аж... Причина була, мені було сім років, щоб ви уявили, що викопали цю травму, звідки все почалося по сьогоднішній день, сім років було.
А, алілуя. Слава Господу. Слава Господу. Я дуже радий за вас.
Так, і що, що я хочу сказати, що це дуже важливо пройти оті душевні рани, щоб якщо е, плануєте бути служителями і, ну, йти за Господом і служити, то треба копати і копати.
Слава Господу. Я... І бачите, ну, ми не знайшли.
Так що дякую вам.
От ми, Іра до нас зверталася, і ми копали, багато чого розкопували, але не знайшли от саме оцей вік сім років. Да? І, і, а вона звернулася от саме до СОЗО, і там є дари, Бог їм дає дари, і пророчі дари, а, і дари, напевно, а, і слово знання. Тобто Дух Святий їх веде туди, де є та біль, де була почалась та біль. Так що я радий за вас, Іра. Я радий, тепер у вас буде ще більший прогрес. От, тому, бачите, ми не можемо все осягнути. Потрібно, але хто шукає, той знаходить, правда? Це, це є сто відсотків. Хто шукає, той
Головне хотіння, головне хотіння.
Єпископ Павло, слава Ісусу Христу!
знаходить.
Якщо, якщо ти чуєш і хочеш, ну, якщо Дух е, Святий е, ну, бачить тебе вже в чомусь, якщо я сама того хочу, відчуваю, то він теж
Угу.
Чуєте мене, єпископ Павло?
мені спокою не дає, він мене підштовхує, так як вже підказує, що так, е, я вже не можу спокійно жити так, як я жила, якщо я бачу, що я щось, ну, до чогось мене готує Бог.
Угу. Угу. Угу.
Так що дякую.
Так, добре, я мушу... Леся, ви мусите мені написати в приват, бо я мушу вже цей.
Добре, я, я на рахунок курсів цих СОЗО. Я хотіла більше інформації. Добре, я вам напишу у приват і хочу знати, що як воно. Я би хотіла записатися на ці курси, і потім таке би я могла служити цим СОЗО.
Так, ну дивіться, ми хоч це, ми хоч це рекламуємо, але от Іра знає, що це не наша церква.
Добре, я вам напишу в приват. Так, я знаю, тому я захотіла, куди мені звернутися, куди, які курси би я там собі...
Це, так, це міжнародна, це міжнародна, це міжнародна місія, да.
Угу.
Угу.
Єпископ Павло, а чи слава Ісусу Христу, а коли можна буде освятити вино?
Так.
Вам так особисто е, звернутися?
Так, ви особисто так, ви позвоніть зараз, от тоді я віддаю Олегові, Олег, ти є тут?
Та.
Добре тоді.
А
Хай вас Бог благословить, до зустрічі з Богом.
Слава.
Єпископ Павло, скажіть, що таке теологія тіла? Я вам дала питання, я мені треба знати.
Єпископа вже нема.
Мене чути?
Е, вас чути, може там хтось є, може хтось є там зі Львова, що в Бруховичах має бути теологія тіла, семінар. Е, Іло, я, пев- я думаю, що це не якісь служіння католицьке, я думаю, що це якесь не від Бога, а може я помиляюсь, але я щось в мене таке відчуття. Хотіла запитати, і немає з ким зв'язатися, бо в Італії не можу знати, хочу хотіла знати, що це таке.
Ви, ви напишіть єпископу в особисті.
Я вже написала, але він не має часу. І от хотіла б е, цей, <laughs> хотіла з ним поговорити, і, і, і люди, і я ж думаю, та вже най лікуються, най вже моляться, а я вже хочу запитати і ніяк не можу. Добре, дякую, давай.
Угу. Добре, всім слава Господу, радий вас бачити. Е, так, хто бажає молитви?
Олежику, слава Ісусу Христу!